Отримали нову поставочку неймовірно яскравих сортів барбарису. Цього разу до нас приїхало п'ять різних сортів, з них є колоновидні, кулясті, а також компактні сорти. Колоновидний барбарис Summer Chocolate, ось такого формату по дев'яточки йдуть на відправку. До кожного саджанця будете мати ось таку шпаргалочку, в якій показано, як висаджувати, як стригти і який буде мати розмір. Барбарис Флоренс, неймовірно яскравий сорт барбарису. Ось такі красуні по дев'яточки. Ось як гарно набирає забарвлення вже. Барбарис колоновидний Orange Peeler також маємо. Барбарис сорту Неон. Дуже гарний сорт, максимально яскравий, на сонці взагалі буде вау. Також тут маємо ось шпаргалочку до нього, висота близько одного метра, компактний. Та кулястий барбарис Арія. Ось такий гарний, має оранжеве таке забарвлення. Ціна одного контейнера сто двадцять гривень. При замовленні від п'яти штук одного або різних сортів ціна сто десять гривень за штуку. Для замовлення пишіть, будь ласка, на Viber нуль сімдесят три нуль двадцять чотири тридцять три п'ятдесят дев'ять. Відправочки робимо як новою, так і Укрпоштою. Пакуємо безкоштовно.